Ось будинок, у якому ми плануємо зробити наподобі музею. Старовинні горщики з місцевих жителів, мо хто що принесе будівлю, відремонтувати, хто буде приїжджати, бажаючих подивитися на нашу красу.
Староста Віталій Лопатко показує будинок на краю села Купчичі. Йому понад сто років.
У теперішніх будівлях коробочка закрита, а тут просто это, стропила стоять і все, зразу накрито, запхати теж соломою, дірки позабивані. Раніше такого, як зараз, не робили, не підбивали будівлю. Ну, це ми недавно обкладували. Раніше на зимній період люди завжди утепляли хату кияшинням. Кияшиння, от, як приходила зима, на зимній період люди, а весною розбирали.
Навколо будинку планують розмістити місцеву торгівлю, щоб жителі навколишніх сіл змогли тут продавати екологічно вирощену вдома продукцію або зроблену власноруч. Через дорогу від будинку сторічний вітряк. Саме на ньому, ймовірно, і працював останній власник будинку. Млин громада відреставрувала три роки тому.
Пошли, лізем на гору. Пошли, пошли, не бійтеся. Ну, от це вам вся основа. Це все старе колесо. Отут стоїть, стояв кивш, сюди потихоньку зерно падало, а внизу там кивш другий, туди мука вже готова.
Житель Купчич Микола Кохан показує, що всередині сторічного вітряка.
Отак я з ним. От, от, от вам камні, це старі камні вони, їм непонятно скільки років вже там, вони обковані там. Один зверху, один знизу лежить.
Зі старовинного тут ще лишилася дубова серцевина.
Оцей сам дуб. Це із того старого млина. Ну от колесо вже нове зроблене. Ну, помо, як кажуть, е, модель така, як старе було, але воно вже перероблене під нове, ну, з нового матеріалу. Це теж з нового матеріалу. Сама вісь, це стара осталася.
При реставрації намагались зробити його таким, яким він був від початку.
Ну, його планували запустити у ход, ну, як сказати, старі мастера померли і над цим діло стало.
Вітряк перестав працювати, відколи у сусідньому селі з'явився електричний млин, згадує жителька цього села. Вона живе поруч і сама носила сюди зерно молоти на борошно.
Чи німці, чи мадяри, хто тут був, не трогали його. І він цілий зу- і, і був, і війна, і після війни молов бабам зерно. В шістдесят п'ятому, шістдесят шостому, коли у, у Змітнєві получився елек-, електричний млин. Туди стали їздити, про це, а то з клуночками сюди приїжджали.
Зараз млин став візитівкою Купчич.
До цього вітряка приїжджають всі молоді пари, свадібні, всякі фотосесії роблять.
Окрім цього, приваблювати туристів збираються джерельною водою. На території старостату два джерела.
Вода дуже полезна, корисна. Даже з Чернігова приїжджають по воду, тому що дуже якісна вода, і вона вже давня, я не пам'ятаю скільки, дуже давня ця криничка.
Місцеві краєвиди – ще одна принада для приїжджих, каже староста, бо поряд Десна. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.